We got older, we got we got we got old, we got older.
I just wanna be loved.
Здоровенькі були. Ви на каналі Cat is Just a Cat. І сьогодні я вирішив викласти відео з літа. Я не хотів викладувати його, бо там мало контенту, але все ж ви його бачите. І також чекайте найближчим часом ще нарізку різних влогів, які я так і не завершив. І плюсом до того, так би мовити, невдалий влог з фанкону, той, що був на початку літа, і який я так і не виклав.
I'm lagging. LOL.
Ми вже в метро, ми зустрілись і да, в надіжних руках. Ми будемо чесати на лівобережку, наверное, я це все буду переозвучувати, я вообще вставлю просто музику, що мені лень переозвучувати. Знаєш що? Зелений.
Bom dia, princesa. Por favor, sente na Glock. Todo seu desejo realiza, firme é forte. Sei que tu se amarra quando vê o ninja de porte. Até perto.
Oh my God! О, ні. Трошки. Іка. І да? У мене тут дуже сильно якось. Ні, норм, вже норм.
Я не можу камеру знайти.
Нема. І ми на станції, на Лісовій. Зараз будемо пхатися на Лівобережку.
Боже, як гарно. Як я?
Там красні машини.
Ні.
Зніми красні машини. Там 4 штуки.
Багато червоних машин. Вот, ми йдемо по-прежнему з Ікою, вже будемо поворачувати. Десь там має бути набережна. У нас покажи Іду, бо я не можу Іку зняти. А, вот. Ми зараз йдемо на набережну, на лісну. Фу. У нас тепер на лісній набережна.
Весна.
Знайомтесь. Вот, ми йдемо на лівобережну і ховаємося від сонечка. Як тільки приїдемо, то приїдемо. Я забула, як розмовляти. То продовжимо далі знімати, тому що я не бачу сенсу знімати, тому що нічого не происходит интересно. Оце махіна. У нас такого в Броварах не їздить.
Я.
Ми прийшли до води.
Якщо ми зараз падемо.
Я тепер розумію, що мені мама сказала не лізти в воду.
Та блін.
Нас просто знесе. Так, в яку сторону ми йдемо? Туда или отуда? Туда, наверное.
Да. Ну, хватит снимать, я тоже хочу.
Ми примостились. І там Іда. Біля водички. Я зараз тут достану іку, постелю, щоб можна було сидіти і... Веточка. Ветка. Ветка. Привет. А, замажу, ладно. Я <laughs> в полушортах. И
А я в шорт.
мы на левобережке.
На лівобережки.
І ми зараз просто тусуємося, я не знаю, ми пофоткаємося десь тут, біля води якраз. І я хз, що ми ще будемо делать.
Покажи, Київ у нас.
Еда. Еда. Еда.
Далі ми вже зібрались їхати додому, тому ось вам кадри, як саме ми їхали, та в кінці будуть тіктоки, які ми зробили, будучи на місці. Їх ви вже давно могли бачити в моєму тікток.
Ми трошки сняли відео, пофоткались і зараз йдемо на вокзал, щоб подождати електричку і їхати додому. Що ми хочемо поїхати на електричці і пофоткатися там внутрі. Правда, не знаю, наскільки буде багато людей на електричці в це время, но побачимо.
Ура, забите метро!
Ура! Їдемо в ножках.
Буде прикольно, если дверь сейчас откроется.
Ти туди додолу випадеш.
Что ты
Лавочки.
Зачем ты лавочки
Скло, папір. О боже. Там ми тільки що сиділи. iPad Kid.
Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити.
Я твоя, твоя, твоя модель. Ти моя, моя Коко Шанель.
І знову не дотягуєш до нот. Твій укулеле молиться, щоб ти зашила рот. Забравшися повище, дивлюсь, ніби Всевишній, як обернув характер приторний компот. Зраджують усі, пиши собі блокнот.
Tell me how you're sleeping easy, how you're only thinking of yourself. Show me how you justify telling all your lies like second nature. Listen, mark my words, one day.
Я надягаю окуляри, іду туди, де всі самотні іриси померли від нудьги. Хтось каже, як у кіно, а я на це мовчу. Тебе.